Всім привіт! Сьогодні готую гарбузове печиво. Для цього нам знадобиться масло, цукор, борошно. У мене тут уже просіяний розпушувач, одне яйце, пюре гарбуза. Я його запекла в духовці 180 градусів 40 хвилин і перебила блендером. Спочатку ми будемо збивати масло з цукром, потім додамо одне яйце, потім додамо пюре гарбуза і поступово будемо додавати борошно з розпушувачем, замішувати тісто.
О, що це?
Відкривайте.
Давай нам можна
Неймовірно смачно, суперове печиво, спробуйте. Дуже сподобалося.